Чому одні постраждалі варті допомоги, а інші, які теж лишилися домівок, здоров'я, переходять від черги до черги, та від усюди їх гонять як негідних. Будинок по вулиці Ленінградській, 22, вже півроку стоїть розбитий. Як вирок, результат обслідування. Третя категорія руйнувань відбудуванню не підлягає. Ані шиферу, ані скла, ані цегли ні не дають. Родина усю зиму повинна жити у флігелі. Вони сказали, чи... Материал либо в житье. Вот так вот. Мы сказали материал, слышал. Ну, до сих пор ждем. На кого вы рассчитываете, пожалуйста? Только на себя. Mm. Ну что, никто не помогает, приезжает, см смотрит, фотографирует. Ждем до сих пор помощи, никто не помогает. Потеплеет, будем как-то стараться сами что-то делать. Не получается, но... что делать. Та життя цієї родини ще не край. Ця родина саме перед війною у кредит купила цей маленький будиночок. Вже на молоде подружжя мріяла зі своїм хазяйством доживати старість. Та не так сталося, як бажалося. Бомби та міни переорали землю навкруги. Сам будинок отримав другу категорію руйнувань, та жити тут неможливо. Дах тече, вікна вибиті, по стінам пішли тріщини. А флігеля, де можна було переждати лихо, немає. Тож подружжя згодилося пережити зиму у гуртожитку. У відсутності хазяї хазяїв мародери виносять із дому все, що можливо, а що неможливо – б'ють. Там здання налогове і там, в общем, ми обращались туди. Там ми з трудом ну, нам дали копію акта заключення розрушення. Є можливість, можете робити самі, збирати чеки. Возможно, когда-нибудь кто покупать, чеки, ну, вам да. эти деньги, ну, если есть возможность. Ну и у вас на что-то хватило возможности? Ну, возможности у нас нет, Такой мы отсюда во ми отсюда бежали, извините, конечно, в одних носках и в одних плавках. Допомогти родині ніхто не бажає, міліція на мародерів не виїжджає. Щоб отримати шифер, треба щоб полагодили балки. А щоб встановили пластикові вікна, треба відновити стіну. Грошей немає, на роботу не беруть. Тож вже заборгували за гуртожиток. Навіть їсти нема за що купувати. І знову таки отримати якусь крупу вони не можуть, бо не переселенці. А чому ж вони не вимушені переселенці? Не самі ж люди покинули свою домівку. І хто повинен опікуватися такими невимушеними безхатченками? мы пострадали не меньше, чем те переселенцы. Я не против, люди все, все бегут от войны, все это страшно. Но нас пинают отовсюду, полностью отовсюду. Мы вот даже ходили в церковь, у нас даже не приняли там люди-переселенцы, писали на бумажечках таких свои данные, но ну, на помощь. Она посмотрела и сказала, вы местные, прямым текстом идите отсюда. Ну, в общем, мы короче никому не нужны, потому что мы местные. Это считается так, что нам надо уехать в другой город. Так теперь у нас войны нет. Мы сейчас, если уедем, мы в другом городе не будем считаться переселенцами. Что нам делать? І от поряд з таким горем диво у будівлі виконкому замінюють вікна, і не аби які, а під дерева тож вартість їх стягає шестизначних цифр. У виконкомі кажуть, неочікувана допомога. ООН. Можу сказати, що для мене то теж була ніожиданості. Почому тому ж що... Все вот те проекты, которые были запущены в городе, они стартовали летом после освобождения Славянска от оккупации. И один из проектов, который тогда был подан, у нас есть он правильно называется Верховный комиссар по делам беженцев при ООН. И Один из проектов, который эта организация рассматривала ну, в части восстановления инфраструктуры, это остекленение админ корпуса. Оказывается, да, когда этот проект в августе был запущен, эта е Организация Объединенных Наций, ну, то есть Верховный представитель, который эти проекты курировал, они эти все проекты подали, какие-то начали реализовываться, какие-то нет, и е в том числе вот наш административный корпус туда попал. Аккуратно выставлено старое скло, склонное новое простосуние. Так вже прикрашає вхід до виконкому. Бригада від Дніпропетровських підрядників сумлінно працюють вже третій тиждень. Ми з Дніпропетровська. Ну, Вінтера. Ну, фірма Вінтера. Ну, ми давно, виходити, підрядчики, правильно? Тобто, ну, Коли тут гуляв вітер у нас по коридорам, то найпроси по собі, навіть. не то, что мы им предлагали, а это было предложение самих представителей ООН привести в порядок самого административного здания. На что в данный момент, например, было бы, как бы глупо с нашей стороны, если бы мы отказались от этого всего. Так, чому відвертатися від подарунку і виконкому потрібен ремонт? Дійсно, віконне скло склеєне скотчем, головний будинок не прикрашає. Але є велика різниця між значенням не прикрашає і немає. Мабуть, міська влада повинна розуміти, що нові вікна не прикрашають перш за все саму владу, в той час, коли мешканцям міста немає де жити. Спочатку люди, потім влада, нові вікна, нові площі. Думаються, що ці пріоритети зрозумілі і в ООН. еще сумма этих вложений и кто все это делает. Делает Днепропетровская фирма. Честно говоря, можно я, даже и ну, как бы, ситуацию контролирует Сиваз Дмитрий Виктор, они занимаются. То есть они, как видишь, почему спрошу, конкретно спроси. А сумму, по-моему, даже там не озвучивали сумму. Они как-то на своих. Я смотрю, такие хорошие стекла, коричневого цвета. <связи> <связи> даже не белые, <связи> То есть там порядочная сумма. Ну, можно уточнить. Я думаю, все равно какой-то эквивалент же есть. Я, откровенно говоря, я даже, я же говорю, для меня это само было сюрпризом. И, в общем-то, я, знаете, как Дариному коню в зубы не смотрят.